Перемога близько. Я цю тему, вона, ну, ви розумієте, тут немає ніякого сарказму, і тут насправді дуже серйозні речі відбуваються дуже з багатьох інформаційних джерел і дуже з багатьох інформаційних каналів, порталів, телеграм-чатів і так далі і тому подібне. Звідусіль починає звучати на дуже високому рівні ось така нова теза, що Україна завершить війну перемогою вже дуже скоро. Навіть є такі передбачення, що це може статися вже навіть до Нового року в якомусь сенсі, і це може стосуватися там Криму, а може статися навесні або влітку. Але от рівень цих заяв, я спеціально їх сьогодні усі для вас продемонструю і продекламую. Рівень цих заяв, я просто не знаю, що з цим робити, тому я виношу це на обговорення і намагатимемось проаналізувати, що насправді відбувається, чи це не якась просто інформаційна кампанія, чи це дійсно є для цього всі передумови. Але перед тим, як ми почнемо обговорювати перспективи швидкої перемоги для України, давайте задамо певний тон, тональність цій розмові і цій темі. І я вам покажу дуже веселе відео із звільненої Херсонщини. Дуже миле відео. Маленьке дитя запитує у українського військового дещо. Там, там все чутно, але як він, цей хлопчик, це робить, це треба бачити.
Дядя, а тих, тих козлів вигнали?
Здрасте. Ну да, что не видно. <laughs>
Так, дуже, дуже прикольно. Дядя, чи вигнали тих козлів? Це, то, я, ну, я багато разів переглядав це відео і вирішив вам його також показати. Ну, насправді нічого смішного для тих козлів з того боку немає, тому що продовжує вже от від моменту звільнення правобережжя Херсонщини лунати з пропагандистських екранів одна і та сама пісня про те, що все пропало. І навіть, пам'ятаєте те відео, яке я вам демонстрував, новий наратив, що потрібно всім, хто незадоволений веденням спеціальної так званої операції Російською Федерацією або Міністерством оборони, потрібно скористатися такою якістю, яка є безсумнівно в кожного росіянина, як завалювати вчасно хлібала емоцій. Ось так це все прозвучало. Можете знайти це відео в попередніх стрімах і подивитися. Воно навіть шортом викладене, по-моєму, на нашій сторінці на Тіктоці. До речі, ми є на Тіктоці, там теж можете підписатися. Так от, пост відчаю, які, пости відчаю, які з'являються в інтернеті, вони зараз не рідкість. Один із них, мені здається, саме яскравий, от зараз можу вам продемонструвати. Дивіться, пише якийсь Захар Прилєпін. Не будемо ми уточнювати, хто такий Захар Прилєпін, Пропагандист, просто так. І так, ось він пише, що сложная ситуация с энергоснабжением на Украине сохраняется в столице и в сімнадцяти регионах, в частности в Одессе. Далі він робить висновок, що насправді це нічого не дає. Какие вот контрмеры придумывает Киев? Какие контрмеры на их контрмеры придумывают у нас? И надо сказать, Одесса — город, где огромное количество прорусского населения, десятки тысяч людей, людей, которые с нетерпением ждали освобождения, и то, что они страдают больше всех, это печалит и гнетет. Тобто тут бачите, яке звинувачення, що якщо вони армія освободителей, то чому тоді страждають ті, хто їх начебто, ну, в їх цій парадигмі підтримує, розумієте, так? Далі от продовжує цей Захар Прилєпін, наступний слайд. Ломаем киевский режим, а достается своим. Но выбор, который нам предоставлен историей, таков: сдаваться все и вся, включая Донбасс и Крым, гнать на убой все новых и новых русских людей или как-то иначе. Про это горькое и ледяное иначе и речь. Тобто сдавать все и вся, включая Донбасс и Крим. Десь уже подумки всередині своїх пропагандистських голів, штампів, в яких знаходяться ці люди, вони починають розуміти і якось, хоча б ось таким чином, доносити своєму населенню про те, що ця військова кампанія, ця війна Росією програна. Якщо ми раніше це просто говорили з точки зору контрпропаганди, я багато в своїх подкастах говорив про те, що Росія нікчемна, її армія розбита, і все це всім відомо, як закінчиться і для російської армії, і для російської держави, і для Путіна. Сьогодні все це складається, цей пазл, в принципі, складається, і дійсно ем, приходить і настає розуміння, особливо після того, що сталося ем, на Херсонщині для російської армії, що ця війна для Росії програна. Ну, для того, щоб підкріпити оптимістичне мислення, заступник міністра оборони України пан Гаврилов для чогось розповів в інтерв'ю Sky News про те, що Україна поверне Крим або може повернути Крим вже до Нового року. Уявляєте, так? Ну, там питання, а до якого Нового року? <laughs> Він мав на увазі до дві тисячі двадцять третього Нового року, що Україна поверне Крим. І він спирається на, знаєте, таке поняття існує в військовій справі, називається «чорний лебідь». Таке визначення «чорний лебідь». Він каже, що може відбутися чорний лебідь, і тоді Крим повернеться вже, вже до Нового року. І ось тут, коли починали, починаєш розбиратися, що таке чорний лебідь, виявляється, що це такий феномен несподіваних подій на фронті або несподіваних подій в тилу ворога. Наприклад, от пан Гаврилов каже, що чорним лебедем в даному разі, випадку, може бути, наприклад, зникнення Путіна. Ну от він злякається, наприклад, буде загроза якогось перевороту. Людина злякається і зникне. Відповідно, якщо зникає головнокомандувач, то тоді в армії починаються розброти шатання. І таким чином Україна може скористатися а, цим зникненням і повернути Крим. Ну, це, в принципі, фантазії, але сам факт і статус спікера, заступник міністра оборони, говорить про те, що, в принципі, Крим повернути реально. І він взагалі говорить про повернення Криму, розумієте? Тобто, коли ми останні кілька тижнів чули розмови про те, що хтось з наших західних партнерів, там Салліван, чи, чи Шольц, чи ще хтось, намагаються підштовхувати Україну до якихось перемовин і до фактичних капітуляцій, то от риторика якраз нас, українців, нашого уряду, вона зовсім інша. В уряді є чітке бачення, що необхідно завершувати. Якщо завершувати вже цю війну, то вона має завершуватися якраз включно із поверненням всіх територій і Криму в тому числі. Про е, Крим також пише Міністерство оборони. Це тут вже трошки інша тональність, схожа трошки на тролінг, але от давайте продекламуємо. Міністерство оборони України. Е, ті, хто зараз говорить про можливу паузу в бойових діях через морози зимою, скоріше за все, ніколи не засмагали у січні на південному березі Крима. Це, увага, це пише е, прес-служба <laughs> Міністерства оборони України. Хочете ще? А я вам ще далі ще буде. Будь ласка, ось вам Єрмак, якого ви всі любите і поважаєте, фактично анонсує кампанію по звільненню українського півострова, тимчасово анексованого Росією. Дивіться, Андрій Єрмак. Кампанія по поверненню Криму відбудеться, кома, впевнений в цьому, огонь Україна. М? Клас? Тобто, ну і що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є думки з цього приводу, чому Офіс Президента, Міністерство оборони, причому і заступники, і прес-служба, чому всі одноголосно практично, от це, це ж все, ми зараз аналізуємо інформаційний потік, те, що відбувалося за останні кілька днів, три дні від минулого четверга. І ось, будь ласка, бачите, три заяви з, з різних джерел, які звучать саме так. Є ще опосередковані заяви з наших західних партнерів, зараз ми до них дійдемо. Але що саме цікаве, що в контексті розмов про перемовини, ви знаєте, що президент України презентував план миру український з десяти пунктів і представив його перед учасниками джі двадцять. Так от, Офіс президента на додачу ще й заявив необхідну кількість зброї і види озброєння, які потрібні для оформлення цієї самої перемоги і повернення Криму. Ось, будь ласка, Михайло Подоляк про це заявив в інтерв'ю Франс двадцять чотири. Для того, аби завершити війну з Російською Федерацією, нам необхідно сто п'ятдесят — двісті танків, триста одиниць бронетехніки, сто артилерійських систем, п'ятдесят сімдесят ер ес зе о і десять п'ятнадцять протиракетних систем. От. Також пан Подоляк зазначив, що Україні потрібні американські ракети АТАК-МС, які мають дальність дії до трьохсот кілометрів. Все. Ну, тобто список фактично з п'яти пунктів. Все, що необхідно. І, ви знаєте, це, там, якщо ми кажемо про двісті танків, які просить Офіс президента, то насправді це капля в море. Ми вже торкалися теми, наприклад, важких танків «Леопард», яких на озброєнні країн НАТО загалом перебуває... Загалом перебуває... О, це, мабуть, мабуть, спонсор дзвонить. Вибачаюсь, я зараз отак звук вимкнув. Добре, обов'язково від, відповім. двісті, так от, їх дві тисячі штук. Виходить, що двісті, ну це ж, ви, ви розумієте, що це абсолютно, абсолютно речі, які можна реалізувати. Ось так, ідемо далі. Тепер Україна робитиме свою зброю. Це вже, от якраз продовжуючи тему поставок озброєння, якщо є певна якась заявка від України на необхідну кількість цієї зброї, якщо у випадку, що її швидко не можна доставити, або там бюрократія європейська чи американська заважає швидко організовувати ці поставки, то є своєрідна відповідь вже на майбутнє. Звісно, що не йдеться про конфлікти, які відбуваються зараз, про війну, яку Україна зараз виграє в Російської Федерації, йдеться про майбутнє. І, мабуть, це відбувається в контексті майбутніх гарантій безпеки. Чехія, Данія, Фінляндія і Польща стануть партнерами України у виробництві зброї. Причому йдеться про побудову саме виробництв. І частково, я так розумію, саме на території України. Тобто це оборонні підприємства, оборонні заводи, які з'являться в нашій державі вже зовсім скоро. У партнерстві, ще раз підкреслюю, з Чехією, Данією, Фінляндією та Польщею. Ну, в принципі, Фінляндія і Польща, вони останнім часом, знаєте, от ми завжди тішимося підтримці наших балтійських друзів. Литва, Латвія, Естонія. Ну і, звісно, Польща. Це от якраз Північноєвропейські країни, які мають кордони з Російською Федерацією або Білоруссю, які нас однозначно завжди підтримують. Ці країни пережили сімдесятилітню окупацію радянською владою, і вони, звісно ж, знають, на що здатен цей ем, північний ведмідь. Так? І про це знає і Польща, і про це знає і Фінляндія. Фінляндія взагалі е, е, безпосередньо воювала з Радянським Союзом у тридцять восьмому році. Це так звана е, зимова війна, яку, до речі, фіни не програли. Маленька Фінляндія не прогла, не програла Радянському Союзі. Так, вони позбулися там п'ятнадцять відсотків своєї території або трошки більше, але це лише під тиском певних обставин і геополітичної кон'юнктури, яка склалася якраз в Європі в тридцять восьмому році, коли ніхто так само, як і зараз, не хотів влізати в великі конфлікти військові, називаючи це передвісником там розв'язання континентальної війни. Але війна все одно сталася. Це те саме, в принципі, відбувається і зараз. Так ось, поляки і фіни. Дуже цікаве спільне звернення. Мені, до речі, дуже імпонують. Тепер у мене, знаєте, мені подобалась Анна Ліна Бербок, а тепер мені ще подобається Санна Марін і от Матеуш Моравецький. І ви уявляєте, Моравецький і Марін записали спільний відос на підтримку України. Ще б Анну Ліну Бербок туди поставили, і було б взагалі таке тріо, ну, просто класної підтримки. Давайте подивимось, воно англійською мовою, але там, в принципі, все зрозуміло, ви просто відчуєте настрій. І все це відбулося якраз після ухвалення оцього рішення про спільні оборонні виробництва.
We fully support Ukraine on its fight against Russia. We are behind you, we are uh, together with you when you are defending your own country, but also the European values.
Well, exactly. Well, like you're fighting for your freedom, your sovereignty, but we feel so strongly that you fight also for European values, for European security and European future. And this is why you will always have our support, and this will not only be words, this will be deeds and facts.
Так, ну ось так. Моравецький і Санна Марін записують спільні звернення, і це теж дуже потужний сигнал про те, що ці країни залишатимуться до повної перемоги разом з Україною пліч-опліч. Причому, що ви знаєте, що Фінляндія вже зараз оформлює оформлює вже фактично своє приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Там залишилися певні ще не ратифіковані деякі, деякими країнами речі, але цей процес дуже швидко рухається вперед. Ну а Польща, яку представляє Моравецький, сьогодні ухвалила рішення про розміщення систем Пе Ве О американських на кордонах з Україною, які фактично перекриватимуть, закриватимуть небо. Так, всі хотіли закриття неба. От це фактично відбудеться за ініціативи Польщі. Ну там ситуація хитріша. Полякам поставлять системи «Петріот» американські, і це рішення також ухвалено було у Вашингтоні після інциденту у, на, на українсько-польському кордоні із падінням двох ракет, так, внаслідок ракетного обстрілу України. Тому ось, ось таким чином. Ллойд Остін також недалеко відійшов від цієї риторики з приводу того, що війна добігає кінця і зрозуміло, хто в ній переможець, а хто програв. Ллойд Остін цікаво заговорив про, навіть не про наслідки, він це назвав не наслідками, а підсумки війни. Тобто, розумієте, міністр оборони Сполучених Штатів говорить на брифінгу про підсумки війни. Війна триває, але Остін вже говорить про підсумки цієї війни. Неважливо, що він там говорить, тут важливо от просто зрозуміти, що людина заявляє от саме в такій дефініції підсумок війни. Ну, а говорить там про нову систему безпеки, яку доведеться побудувати після того, як Росія паде. Ось. І повертаючись до оцієї теми перемовин, знову в Офісі президента закликали поменше, значить, схиляти Україну до всіляких перемовин. Тепер Подоляк, я вже другий його згадую, він заявив про те, що будь-які перемовини, бачите, ось така передовиця, будь-які перемовини з Москвою будуть капітуляцією. Так? Україна не, не може зараз саме в цей момент сідати за стіл перемовин, оскільки, ну, як ми всі розуміємо, Україна готується до звільнення півдня і, виявляється, Криму до грудня. <laughs> Ну, я вірю в звільнення Криму, але просто я також вірю, що ця риторика, яка зараз відбувається, вона відбувається неспроста. Тим часом у російських військах, про це пише вже британська розвідка, намітився розкол. І це ще раз підтверджує, що ем, українські заяви, заяви Міністерства оборони і оці всякі веселі пости Офісу президента – це не якась бравада. Це не якась бравада, це реально так виглядає е, ініціатива сторони, яка сьогодні тисне на противника. Тому якраз британська розвідка і пише про те, що у російських військах стався розкол саме через оцю от провалену операцію на правобережжі Херсонщини. Хоча британська розвідка в той самий час відзначає, що відступ, на відміну від харківської кампанії, відступ російських військ був більш-менш організований. Ну, ми показували і демонстрували в рамках нашого подкасту в позаминулому, по-моєму, стрімі, можете знайти, як виглядав російський так званий ленд-ліз на Херсонщині. Теж дуже Ласі були знахідки типу складів боєкомплектів, оцих складів Б К, важкої техніки, все це також кидалося, ну, не в таких масштабах, звісно, як після Харківщини. І ви знаєте, якби це було в таких же самих масштабах, то ми б знову дочекалися якраз, пам'ятаєте, звернення <laughs> Державної думи Російської Федерації, після Харкова це було на початку вересня, що стільки зброї там залишили, що ми просимо Україну повернути це все. <laughs> І це, звісно, було дуже смішно. Тепер Державна дума не просила нічого повертати, тобто вони, значить, за, мовчазна е, згода. Тобто вони погоджуються, що вони там щось втратили, але це для них якось не критично. Але з'ясувалося, що, що це критично для морального духу якраз рашистської армії. Ем, посол Європейського Союзу в Україні пан Ма, Маасікас також висловився з приводу перспективності подальших перемог для України, і він от говорить якраз про паузу, що Росія потребує паузи, but, але Україна не потріб... Україні ці паузи не потрібні, так, тому що Росія скористається для підсилення амуніцією та екіпіруванням, і тільки для цього їй і потрібні ці паузи. Тому, от, будь ласка, посол Європейського Союзу Маасікас також підтримує ідею, що жодних пауз, жодних оцих от балачок про якусь там холодну сурову зиму і про те, що просування військ будуть якось пригальмовуватися, що все це не потрібно. І тут з'являється така думка, що, можливо, Маасікас, ну, знаходиться в, якби не в контексті, хоча я, я сумніваюся, що ця людина не занурена там в контекст військовий, і вона не спілкується ні з ким з Міністерства оборони або не інформується, так, не отримує певні там зведення інформації. Може бути так, що м- сама українська оця, знаєте, інформаційна політика зараз може наштовхувати наших супротивників. Зараз я можу якусь бовкнути таємницю, до речі. <laughs> Просто, ну, просто, просто, да, ну, просто, ні, ну, самі подумайте, самі подумайте. Я зараз, зараз, ви ж бачите, що тема, вона якби по-живому зараз, вона от по-живому йде, і з'являються думки, наприклад, що можливо, можливо, це спеціально так робиться. Холодна зима, холодна зима, всі хором говорять про холодну зиму, а насправді українська армія не збирається фактично зупинятися. І про це говорить те, що в принципі в холодну зиму, зиму це повномасштабне вторгнення почалося. Росіяни самі двадцять четвертого лютого двадцять другого року вдерлися на територію України. Це була холодна зима. Ну от зараз знову холодна зима. Тому хто там боїться холодної зими, невідомо. Українці так точно. Тому дійсно і посол Є С, який говорить, що жодних пауз, жодна холодна зима не повинна зупинити просування українських військ. Ну от він має рацію. Ну будемо дивитися. Рашисти тим часом передислоковуються на Донбасі, про це вже пише Інститут вивчення війни. Зараз можемо продемонструвати карту. От ви бачите тимчасово окуповані території, позначені таким відтінком червоного, так, більш насичений червоний – це якраз окупований Донбас, так звані Л Н Р, Д Н Р, і зелені точки. Там, де відбувається зараз найбільше підсилення мобіками і частинами військ, які відійшли з правобережжя Херсонщини. Ви бачите, так? Раз, два, три, чотири, п'ять таких участків на лінії фронту, де є спроби російської армії просуватися вперед. Ці спроби не є вдалими. От, але, от, наприклад, Міністерство оборони Російської Федерації, я вже нарахував в п'яте, по-моєму, чи в четверте, чи в п'яте відрапортувало про те, що вони взяли Опитне. <laughs> Населений пункт Опитне. Ну, ми вже не дивуємося, в п'яте брати Опитне. До речі, в Генштабі Збройних сил України прокоментували п'яту новину про взяття Опитного таким чином, що населений пункт Опитне, він перестав існувати деякий час тому. Чому? Тому що він фактично зруйнований постійними атаками рашистів. Тобто там цього населеного пункту немає фактично. Є просто точка на карті, на якій він колись був. Так от вони його вп'яте взяли. Ну, і що, про що все це може говорити? Тобто, схоже на те, що плюс, плюс врахуйте побудову фортифікаційних споруд в районі там Армянська і Чонгара, так, на межі з адміністративною республікою Крим. Врахуйте ще постійні перестрілки Кінбурнська коса, яка може стати чудовим плацдармом для майбутніх обстрілів кримської території, військових об'єктів в, в Криму. Тобто, і, і оце от, і цю от передислокацію на Донбас. В принципі, вже я робив певні такі припущення, де може розпочатися контратака українців, українських збройних сил в найближчому майбутньому, і очевидно, що так воно і відбудеться. Я знову свідомо не буду називати цей напрямок, ви просто можете самі ще раз взяти цю карту Інституту вивчення війни або відмотати зараз на кілька хвилин назад, поставити паузу і подивитися. Подивитися, що конкретно відбувається на фронті. То просто не повна карта, там є ще продовження, якби Херсонщина і так далі. Але і тут уже, в принципі, Більш-менш стає все зрозумілим. Ну і от оце підсилення, оці п'ять точок, п'ять відтинків на лінії фронту, які намагаються атакувати російські війська, це все з гумором і правильним настроєм сприймають наші Збройні сили. І, значить, наші Збройні сили е, записали таке е, вітальне відео для майбутніх двохсотих і трьохсотих рашистів. Давайте подивимось, бо хлопці дуже старалися.
Затанцюю з кулеметом, з мінометом, поруч побратими тілом рухають. Приготуй, русня, пакети, Ваня, где ты, приходи, тебя тут ждут. Затанцюю з джавеліном, скину міну, ну куди ж всі?
Друзі, не забувайте, що армія, Збройні Сили України потребують підтримки нашої з вами, тому не переставайте, хто це робить регулярно, хто не робить, давайте вже починайте робіть. Донатьте на Збройні Сили України. Я, я знаю, що у вас є друзі, знайомі, рідні, близькі. Ця війна торкнулася всіх, і тому хтось десь когось обов'язково знає, хто зараз захищає нашу з вами свободу і нашу з вами незалежність.